Рік повномасштабної війни, рік великих втрат, рік відчайдушної боротьби, рік героїзму, рік, який змінив усе і показав, хто насправді є хто. Перш за все, хочу подякувати Збройним силам України, кожному захиснику і захисниці, усім підрозділам, усім родам військ, які захищають Україну, захищають нас з вами.
Ця країна непереможна, тому що такої кількості людей, які захищають свою державу, мабуть, не бачила, не бачить і не побачить жодна держава світу. Робота всіх гілок влади сьогодні направлена на те, щоб боронити нашу землю, наших людей.
За цей рік команда розумної політики проїхала більше 30 тисяч кілометрів уздовж всієї лінії фронту. Автівки, дрони, оптика, зв'язок, засоби захисту, медикаменти. Ми продовжуємо збирати і передавати допомогу нашим захисникам і захисницям.
Донеччина буде українською завжди і буде деокупована території, які зараз орки тимчасово захопили.
Скоро повернемось на українську Донеччину, да?
Доброго дня.
Так, гранатомет рикошетит. Вот это, конечно, весело. Вот так перелетает.
За рік народні депутати від розумної політики відвідали десятки країн-партнерів. Всюди ми просили військової і фінансової допомоги нашій державі. Наполягали на посиленні санкційного тиску та міжнародній ізоляції держави-агресора. У Білому домі в Сполучених Штатах Америки, в Міжнародному суді в Гаазі, у Фінляндії, Швеції, Японії, Польщі, Бельгії і багатьох інших країнах-партнерах. Парламентська дипломатія зміцнила міжнародну коаліцію друзів України. І я щиро пишаюся тим внеском, який разом з колегами нам вдалося зробити. Поточні завдання – це більше зброї, більше санкцій, більше солідарності. Світ має зробити конкретні кроки із створення міжнародного трибуналу для покарання російських злочинців. Щоб армія держави була міцною, міцною має бути вся Україна. У Верховній Раді команда розумної політики домоглася прийняття надважливих законів.
Скасування мита та ПДВ на генератори, старлінки та міжнародну допомогу від Організації енергетичного співтовариства. Ми досягнули ухвалення закону про списання кредитів на знищене внаслідок російської агресії майно українців. У першому читанні проголосований законопроект, який дозволяє надавати офіцерські звання нашим захисникам, нашим героям, які не встигли здобути вищу освіту, але точно на це заслуговують і мають бойовий досвід. На стадії розгляд проекту закону про посттравматичне батьківство і материнство для наших захисників і захисниць. Упродовж року ми наполягали на індексації пенсій. Нарешті це відбудеться, і в березні підвищення виплат отримають майже 10 мільйонів українців. Ми ініціювали надання пільгових кредитів, виступаємо за те, щоб малий і середній бізнес у такий важкий час могли працювати, заробляти і сплачувати реальні податки. Ми виступаємо категорично проти ініціативи влади про скасування пільг для бізнесу. Сьогодні це не на часі, бізнес треба підтримувати, йому допомагати і робити все для того, щоб він просто залишився. Парламентська команда розумної політики системно підтримувала законопроекти, спрямовані на європейську та євроатлантичну інтеграцію. Ще один напрямок, на якому ми концентруємо свої зусилля, це допомога дітям і дорослим, які найбільше постраждали від російського терору. Переселенцям, мешканцям звільнених прифронтових територій, що потерпають від постійних ракетних обстрілів росіян. Передали десятки тонн продуктів та тисячі наборів першої необхідності. Разом з нашими друзями закуповуємо для них генератори, ліки, одяг, воду і багато інших речей. Медичним закладам ми передали десятки одиниць обладнання на багато мільйонів гривень для порятунку і цивільних, і військових. 2022 рік видався найскладнішим в історії незалежної України. Але ми пройшли його з гідністю. Об'єдналися, щоб дати відсіч ворогу. Тут немає другорядної роботи. Перемога залежить від кожного з нас. Тож тримаємо стрій, підтримуємо один одного, віримо в ЗСУ, продовжуємо працювати і наближатися до мети, до нашої перемоги. Все буде Україна!